Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину і починаємо з новин з фронту.
Отже, на фронті було п'ять обстрілів зі сторони окупантів російських, стріляли з мінометів вісімдесят другого калібру, також використовували гранатомети.
Це від початку цієї доби. Просто наголошуємо, що це не добове зведення ще.
Так.
А збройні формування на Донбасі покращують підготовку. Про це повідомляє розвідка України.
За даними розвідки, на цьому тижні помічена активізація підготовки бойовиків. Як стверджує прес-служба Міноборони, сімнадцятого травня у з'єднаннях і частинах першого та другого армійських корпусів проводяться масштабні командно-штабні навчання. Контроль за проведенням заходів здійснюється офіцерами штабу Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації.
Ну і так ми вже казали про те, що продовжується і активізується робота з метою залучення резервістів на службу, так звані так.
Так, так званих резервістів. Тобто відбувається подальший незаконний призов до лав терористичних угрупувань.
Тим часом Україна розпочинає вакцинацію жителів окупованих територій. А, звичайно, йдеться не про те, що будуть вакцинувати на тимчасово окупованих територіях, а схеми детально ще немає, де саме, але я читала напередодні про те, що планували робити це на ка пе ве ве.
Ну, це йдеться про Донецьку область, підконтрольну, звичайно, Україні, і Луганську область, а також Херсонську область, бо ми ще маємо окупований Крим. Йдеться про вакцину «Коронавак» від китайської компанії «Сіновак». Як нам повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я, вони перевірили п'ятсот тисяч доз цієї вакцини і тепер з двадцять четвертого травня розпочнуть її розвозити регіонами, і ці п'ятсот тисяч потраплять, розподілять не тільки на жителів окупованих територій, а зокрема на військовослужбовців, працівників патрульної поліції, Нацгвардії, Державної міграційної служби. І тут ще великий список насправді, а доз всього п'ятсот тисяч, і варто тут також зауважити, що це будуть люди старші шістдесяти п'яти років.
От, тільки хотіла сказати, що пріоритетно це ті люди з окупованої, з тимчасово окупованої території стар, віком від шістдесяти п'яти років.
А, ну а далі ще будуть перевіряти лабораторно ще одну партію цієї ж китайської вакцини в п'ятсот тисяч доз, і будемо мати ще п'ятсот тисяч доз, які можна буде використовувати.
Так, так. Апеляційний суд залишив Медведчука під домашнім арештом, тобто рішення першої інстанції залишилося без змін.
Я вважаю, що я можу вважати?
Ну, сьогодні так відбувалася апеляція, захист Медведчука оскаржував рішення, відбувалися трошки сутички під... Трошки сутички, ну, були такі сутички перед судом, це прибічники Медведчука проти, проти людей, які не підтримують Медведчука.
Ну, сутички, да.
А, все це можна детальніше знайти на нашому сайті ю ем ен крапка ю а.
А ще ж він сьогодні сказав, що ці записи, які опублікував Бігус.Інфо, там випуск майже сто п'ятдесят хвилин, він, а Бігус каже, що в нього взагалі є десять годин цих записів з голосом Медведчука.
Точно. сорок шість.
І, ну, скажімо, схожим на голос Медведчука, звичайно, тепер обережними будемо, да.
Схожим на голос Медведчука. Будемо обережними. Все це фальсифікація, от.
Власне, що ми хотіли сказати? Це була фальсифікація за словами Медведчука.
І він сказав, що взагалі жодного відношення до державної таємниці, доступу до державної таємниці з дві тисячі четвертого року він не мав впродовж п'ятнадцяти років, здається, з дві тисячі четвертого. Тобто, ну, будемо дивитись, що відбуватиметься далі. У Раді, Верховній Раді України пропонують визнати ХАМАС терористичною організацією.
ХАМАС – це те, що діє на території сектора Газу, звідки впродовж одинадцяти днів випускалися ракети в сторону Ізраїлю. Ми знаємо, що вже зараз припинення вогню діє, буквально з другої ночі цього дня. Ну, начебто я не бачу, щоб зараз обстріли якісь фіксувалися, але от є така ініціатива в нас у Раді тепер визнати її терористичною організацією.
Але це поки що не прийнятий документ, лише ініціатива вісімдесят депутатів, так, ініціюють.
І тексту законопроекту ще немає. Так от, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей.